Компанія CLUST забезпечить нам CLUST Space, тобто вони організують нам таке приміщення, в якому ми зможемо і працювати, і як на парах, так і після пар. А в разі повітряної тривоги ми будемо спускатися в це приміщення, яке буде трансформуватися в укриття.
В даному випадку ми будемо робити таке приміщення, де можна буде і переховуватись у військовий час, і в мирний час можна буде просто приходити як в open space.
Це перший коворкінг в Україні, який буде будуватися саме в укритті. Тобто він буде створений за будь-яких умов і буде працювати за будь-яких умов, навіть не дивлячись на повітряну тривогу.
Наша задача заключається в тому, щоб підвести це під реалії реального будівництва, в тому сенсі, що у нас є обмеження ДБН, ДСТУ в підвалах відносно бункерів і так далі. Ну і відповідно наша база дизайнерів розробить для цього якийсь пристойний вигляд, який буде вражати.